Кварцевий годинник SKMEI S SHOCK. Є в зеленому кольорі та червоному. Покажу вам на прикладі одного з них. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець м'який та якісний каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт, що знаходиться посередині справа, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та фіксуємо його. Щоб налаштувати електронний час, тричі натискаємо на нижню ліву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню праву кнопку. Верхньою правою налаштовуємо потрібне значення, нижньою правою переходимо на хвилини. Знову верхньою правою обираємо значення і нижньою натискаємо, переходимо далі на місяць. Обираємо потрібний місяць, нижньою переходимо на дату, ось тут зверху. Обрали потрібну дату, натискаємо знову нижню. Далі у нас блимає день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Обрали потрібний день тижня, натискаємо знову нижню праву кнопку. Знову в нас блимають, бачимо секунди, отже ми налаштували основний час. Фіксуємо його нижньою лівою кнопкою. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, будемо використовувати верхню праву кнопку. Бачимо ось тут в кружечку CHI – це означає погодинний будильник. Тобто будильник буде лунати щогодини. Бачимо також ALM – це наш основний будильник на час, який ми налаштували нижче. Можна обидва режими вимкнути, увімкнути кожен окремо та обидва увімкнути. Щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню праву кнопку. Починають блимати години. Так як і в основному часі, ми обираємо верхньою правою, перемикаємось нижньою правою. Обрали потрібне, натиснули знову нижню і зафіксували наші налаштування.
Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Основний час, будильник, <clears throat> секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Все, годинник ми налаштували. Годинники мають 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо у ємності з водою. Занурюємо годинники у воду. Бачимо, корпус повністю у воді. Очікуємо кілька секунд та перевіряємо. Секундна стрілочка йде, секунди на електронному циферблаті також. З годинником все добре.